Привіт, дорогі друзі! Бажаю вам щасливої суботи!
Привіт, малята, привіт, добрячок.
Білочка, що сталося? Ну ти просто сяєш від щастя.
Ну хіба потрібна причина для щастя?
То, білочка, для багатьох таки потрібна причина.
Та їх, їх, їх безліч цих причин, добрячок. Потрібно тільки навчитися їх помічати.
Так-так. Ну і що ж ти помітила сьогодні, яку причину для щастя для себе знайшла?
Ну ось дивись, Ісус допоміг мені зранку прокинутись здоровою, послав сонечко, щоб воно засяяло у моє віконечко, свіжий вітерець подув, і я можу і бігати, і стрибати, і хіба ще щось потрібно для щастя?
Хм, справді, справді наш милостивий Господь так чудесно все створив і бажав би, щоб ми щодня так раділи, як оце ти сьогодні.
А я б хотіла щодня так радіти, та часто мені таке не вдається. Часом буває так сумно і так важко.
Ой, справді, білочка. Часто ми сумуємо і не почуваємося щасливими. Але все знаєш чому?
Чому?
Бо забуваємо про дещо.
Про що ми забуваємо, добрячок?
Давай я тобі історію розкажу про одне малесеньке сердечко, яке теж не відчувало себе щасливим.
Ні, а, але ж чому?
Ну, ти зараз дізнаєшся, але про все по порядку, домовились?
Ну давай, добрячок, по порядку.
На світі жило одне малесеньке серденько. Воно було таке гарненьке, таке безтурботне, і жило воно, так як і всі інші серденька, в океані людських сердець.
Аж в цілому океані?
Так, і щодня це серце поспішало до школи і щовечора поверталося додому. Інколи воно ходило в гості, а інколи приймало гостей у себе.
Напевно, на день народження.
Чи на Новий рік. Воно щоразу дарувало листівки комусь, і хтось дарував листівки йому.
Йому дарували листівки?
Так, і на Новий рік, і на день народження. І маленьке серце прикрашало ними свою кімнату. Але одного разу, одного разу дещо сталося.
Що? Що сталося, добрячок?
Одна листівочка впала зі стіни і перевернулася.
Угу.
І на звороті виднілися слова побажання, які здивували маленьке серденько.
А що то були за слова, що так здивували маленьке сердечко?
А що найчастіше бажають на Новий рік?
Ну, я не знаю. Мишка завжди мені бажає щасливого нового року.
Саме так і прочитало серденько в листівочці. Щасливого Нового року!
І чого ж ці слова так здивували оце маленьке серце? Це ж гарні слова побажання.
Та дійсно гарні. Але маленьке серденько не знало, що то таке щастя.
Не знало?
Ні, воно побігло до мами і питає: «Мамо, а що таке щастя?» «Щастя?» – запитала мама. Ну, розумієш, це щось таке, ну щось таке, коли ти е, щасливий і радісний.
Навіть мама не знала, що таке щастя.
Ні, уявляєш? Маленьке серденько довго випитувало. А, а як це? А що це? А що це так і не дізналося, і не зрозуміло.
І що ж робити? Як йому пояснити, що таке щастя?
Тоді, тоді це серденько вирішило запитати у бабусі, адже вона старша і, напевно, знає, що ж це таке щастя.
О, бабуся точно знає.
Але, на жаль, бабуся тільки подивилася на маленьке серденько і сказала, що щастя вигадали інші серця, щоб писати щось приємне у листівках, а насправді щастя не існує.
Це неправда. Щастя існує, я його відчуваю.
Та не кричи, не кричи, білочко, звісно ж існує. Я теж його відчуваю.
Але ж чому маленьке серденько і вся його родина не відчували щастя?
Я тобі хочу сказати, тому що не хотіли його відчувати і не шукали його.
А чому не шукали? Хай би маленьке серденько пошукало, і воно б обов'язково його знайшло.
Білочко, а це серденько так і вирішило. Воно вийшло у двір і почало шукати щасливі серця. Одне, друге, третє – немає.
Хай краще вдивляється в очі, очі сяють у щасливих сердець.
Один день, два, потім три. Маленьке серце було вже е, справді подумало, що щастя не існує. Та одного дня на вулиці побачило щасливе серце.
О, ура! Знайшло!
Хе, нарешті, крикнуло воно, підбігаючи до такого е, самого маленького, але сяючого серденька. Нарешті я тебе знайшов.
І що ж оте серце щасливе йому відповіло?
Після довгих розпитувань про щастя, маленьке сяюче серденько сказало, що в океані людських сердець не існує щастя.
Щастя існує тільки якщо ти знайомий з Ісусом.
О, справді, тільки Ісус робить нас щасливими.
І тоді, тоді маленьке сяюче серденько подарувало сумному серденьку Біблію, Слово Боже. І читаючи цю прекрасну книгу, вся родина маленького серденька ставала щасливою.
І я, і я щаслива, коли читаю Біблію, добрячок.
І ти знаєш, білочко, з часом маленьке серденько, читаючи Біблію і пізнаючи Ісуса, стало таким же сяючим і щасливим.
Яка радість, добрячок, що ми знаємо Ісуса.
Так само і бабуся сказала маленькому серденьку, як добре, що ми познайомилися з Ісусом. Тепер я знаю, що щастя таки існує, і воно в Бозі.
От бачиш, добрячок, тепер і наші малята можуть почитати Біблію і, і читаючи її, ставати щасливими.
Ну а чому ти думаєш, що наші телеглядачі не читають Біблію?
Ой, справді, може, і справді вони читають і вже щасливі.
Хе. Тому-то бажаю вам, любі друзі, щоб ви мали по-справжньому щастя в Ісусі.
Так, так.
Ну а нам, на жаль, пора вже прощатися.
Так, і готуватися до сну.
На добраніч вам, любі дітки!
І щасливої суботи, дорогесенькі хлопчики та дівчата.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.